Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Temple Tree, що на острові Шрі-Ланка. А маленький готель, який розташований на першій береговій лінії і, в принципі, показувати великий огляд немає чого. А проте коротенько вам покажу територію, пляж, номери. І якщо ви розглядали цей готель, сподіваюсь, випуск буде для вас корисним. Ви тим часом ставте лайк цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Територія готелю взагалі малесенька. Виходимо з рецепції від головного корпусу, і все, що ми бачимо, це один єдиний басейн, і відразу через десять метрів вхід в океан. Якщо ви приїжджаєте саме за океаном, засмагати, купатися, то, можливо, цей готель якраз саме для вас. Ось тут у нас розташована рецепція, трішечки вище основний корпус з номерами. І я вам дуже раджу бронювати номер Sea View, тому що ви прокидаєтесь, виходите на терас, на терасі є шезлонги, не шезлонги, а крісла та столик, п'єте каву, і у вас неймовірний вид на басейн і, звісно ж, на океан. Чим вище номер, тим краще буде вид. Якоїсь інфраструктури при самому готелі більше немає, можна вийти за територію готелю, поруч є місто, є цивілізація, можна буде пройтись, прогулятися в вечірній час або вдень, сходити в ресторан, поїсти морепродуктів, все тут поруч.
И относительно
А виходимо з вами до пляжу, у нас піщаний пологий захід в океан. Дуже зручно в першу чергу сім'ям з маленькими дітками та дорослим, які не вміють плавати. Ось у нас загальноміський пляж, ось територія готелю. І якщо інші готелі розділяють себе якимось парканом, то тут, в принципі, паркану немає. Купаємось і відпочиваємо, засмагаємо саме на цих шезлонгах.
Я думаю, що територія готелю лише ось ця, але ні. Є ще трішки території ось там, і там невеликий басейн. А, басейн і, до речі, тренажерний зал. Навіть тут знаходячись, видно, що він тут є. Також при готелі є спа-центр, тож якщо ви приїжджаєте на відпочинок, можна буде сходити, записатись на спа-процедури. Хоча готель і маленький, але перлина цього готелю – це пляж. Піщаний пологий захід, чистий океан і відразу буквально в п'ятнадцяти метрах від рецепції. Ось рецепція, ось басейн, глибина його метр сорок. І ось відразу пляж. Що ще потрібно, а якщо приїжджаєте саме за океаном поплавати, позасмагати? Тож, якщо вам готель сподобався, беріть його на замітку. До речі, на момент зйомки на жовтень місяць проживання в цьому готелі на двох на дев'ять ночей коштує близько двадцяти п'яти тисяч гривень. двадцять п'ять тисяч гривень на десять днів. Але це в жовтні, коли ще тут не сезон. В сезон, звісно, ціна буде вища. І до цієї вартості додаємо ще переліт. В середньому сімсот — тисячу доларів з людини в дві сторони, в залежності від того, з якого аеропорту ви будете вилітати. Тож, якщо плануєте відпустку на Шрі-Ланку, пишіть мені в Viber, я прорахую для вас цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати та з найближчим до вас аеропортом вильоту. Ось такий вигляд має головний ресторан готеля. Саме в цьому місці проходить сніданок, обід та вечеря. Готель працює на всіх типах харчування, можете приїхати на сніданках, сніданки, вечері, сніданки, обіди та вечері, та все включено. Звертаю вашу увагу, що якщо ви приїжджаєте на будь-який тип харчування, не все включено, то напої в проживання не входять. І зараз швиденько вам покажу взагалі, що у нас в готелі на сніданок і як виглядають лінії роздачі. Готель бюджетна четвірочка, проте на сніданок є кавун, такий втомлений зелений, папайя, банан, гуава. Пройшовши трішки далі, повар готує омлет, сухі сніданки, і там у нас гарніри. Мали бути гарніри, але, скоріше за все, ресторан закінчує роботу і закривається. Харчування тут буде скромне, але готель на відповідний бюджет. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу базову категорію номера, номер Superior, Superior Sea View, саме з видом на океан. Більшість номерів в цьому готелі саме цієї категорії. Номер, в принципі, простенький, невеликого розміру. Ось, двохспальне ліжко, зона відпочинку. Відразу вам покажу ванну кімнату. О, якраз в ванній кімнаті пройшла реновація. Є рукомийник, є унітаз. З іншої сторони у нас душова кабіна.
При вході розташована шафа на пляжні рушники, ой, на капці та халат тут не розраховуємо. З іншої сторони у нас місце під речі, холодильник, він не заповнюється, дзеркало, плазмовий телевізор, є абсолютно у всіх номерах кофейно-чайний набір. І що мені тут подобається, так це балкон. Балкон з ось таким неймовірним видом на океан. Ви лише представте, ви зранку прокидаєтесь, ви прокидаєтесь, і першим, що ви бачите, це, звичайно, океан. Готель простий, бюджетний, але будете знати, як виглядають номери в цьому готелі. І зараз покажу вам ще одну категорію номера, номер делюкс. Це був суперіор. І друга категорія номер, яку я вам покажу, буде номер делюкс, його площа шістдесят п'ять квадратних метрів, і зараз все подивимося. Відразу при вході у нас кофейно-чайний набір, робоче місце, загальна кімната, але давайте почнемо саме з ванної. Рукомийник, дзеркало. З цієї сторони у нас туалет має окремі двері, а з цієї сторони у нас розташована душова кабіна. І ви лише погляньте, яка тут ванна. Ви лише уявіть, ви приймаєте ванну, можна буде відкрити вікно, і при цьому у вас буде неймовірний вид на океан. От ванна мені подобається. Відразу можна побачити загальну кімнату, балкон. І перейдемо зараз в спальню. А в загальній кімнаті у нас зона відпочинку, є крісло та диван і велике двоспальне ліжко king size. Навпроти ліжка телевізор. І на балконі у нас так само неймовірний вид на океан. А також у всіх номерах є сушка, можна буде тут просушити свої речі, але звертаю увагу, що тут підвищена вологість і речі можуть сохнути дуже довго, навіть декілька днів. Ось так виглядає номер делюкс. І по можливості я вам раджу бронювати саме цей номер, а проте його в готелі буквально декілька всього номерів в порівнянні з суперіорами. Я вам показував тренажерний зал з вулиці, а зараз зайдемо, побачимо всередину, як він виглядає. При вході у нас є рукомийник, можна буде все себе змити. І ось такий маленький <laughs> фітнес-центр. Складається він всього з трьох кардіотренажерів. Проте прийшли зранку, позаймались, побігали з ось таким неймовірним видом на океан. Вид тут дійсно неймовірний.
І навіть на цих трьох тренажерах є величезне бажання займатися. А вже потім пішли на сніданок. Основний бар нашого готеля. На барі у нас алкоголь місцевого виробництва. Є декілька видів імпортного алкоголю, проте імпортний за додаткову плату. Є бутильоване пиво. І ось така зона відпочинку поблизу самого бару. Можна пити коктейлі як всередині, так і на терасі. Також є столики. І при цьому у вас відразу вид на океан і звуки хвиль.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисний. Готель маленький, показувати тут щось немає чого. Басейн, океан, номер, в принципі, все. Знімаю я для вас огляд в вересні двадцять третього року. В цей період тут ще не сезон. Океан хвилюється, погода часто змінюється, але зараз сонячно, класно. А проте сезон в цьому регіоні саме з листопада і по квітень. Тож, якщо плануєте свою відпустку на Шрі-Ланку, звертайтеся, я з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк, підписка на канал. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!